Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. О, тут щось, бачите, на вулиці торгують. Груші по 35 і по 65. І сливи по 50 гривень. Ось теж жіночка торгує виноградом. Ну, давайте ми з вами завітаємо, зараз перейдемо на світлофорі в сільпо, подивимося там по чому овочі, фрукти. Давно я оце не знімала відео і не розказувала вам ціни. Так, зараз ми зачекаємо, поки червоний пройде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І підемо, зараз пройдемось. Гляньте, які гарні квіти. А от наше сільпо. Зараз підемо в сільпо. Ух ти, як тут гарно, дивіться, понаставляли, повиставляли. Що це тут таке? Фенхель 100 грам, 16 гривень 90 копійок. Перець чилі по 129 гривень. Чилі гіркий по 129 гривень, червоний. Перець халапеньо 249 гривень. І он якийсь перець вітчизняний, кубовидний. Болгарський, може, 69,99, а це кубовидний. М? Тут ось повиставляли скільки ящиків всього. Не вспівають прям, багато товару дуже. Петрушка вагова 25,90 за 100 грамів. Салат. Бачите, салат. Пучок, свіжачок. Свіжий у торфі. М? Бачите, який хороший у торфі. А дивіться, там ще є горщик. Торф в горщику. Який замечательний салатик. Так що забігайте в сільпо за салатиком 69,99. Огірочки. Округлю вам, буде 70 гривень за кілограм. Цибуля порей 6,99, 7 гривень кіло за 100 грамів. Так, дивіться, які чері. Черіки по 129 гривень. І круглі, і продовгуваті. Ну, тут багато этих помідорів. Томат український наший 74,99. Огірок екстра 94 гривні 99 копійок.
Томат рожевий 95 гривень за кілограм. Огірок 70 гривень за кілограм. Це так. А по чому же тут капуста? Капуста молода 70 гривень кілограм. Округлила вам копієчку. І капуста пекінська рання 69,99. Там десь вона є. Це вам ціни на капусту. Брокколі вітчизняна по 149 гривень. Капуста цвітна біла, вон, по 79,99. Айсберг 80 гривень штука. Це що за штуку виходить? Це сало. Ось, бачите, штука. Це, коротше, ця капустина 80 гривень коштує. Бачите, айсберг. Селера стебло 9,90, 28% знижки, а кабачки по 29,99. Брюссельська капуста по 139 гривень за кілограм. І капуста савойська 85,49. Перець білозірка трішки виріс в ціні 31 гривня. Це якісь томати на гілочки, коктейльний рожевий, томат коктейльний рожевий, томат гілка рожевий. З гілочкою хочете помідорчик за 99 гривень? Так що залітайте в сільпо, купляйте. Тут вибор просто величезний. Морковка. Бачите, мита, фасована 34,99 за кілограм. Бачите, воно нафасували її. А це картопля. Це фреш ціна, овочиста, екстра. 104 гривні за 2 кілограма. А це в мішечку 2 кілограма, 104 гривні. Ну, що, нормальна ціна. Капуста червона 49,99. А це ось буряка, чи що вони тут нафасували? Зараз подивимося, що це тут таке цікаве. Буряк. Буряк моркішка. Ну його, ронда митий. Моркішка. 79,99. Бачите вам? О, дивіться, буряка вам нафасували і вперед. Приклеїли оцю штучку в кульочок і по 79,99. Ну це ж недорого. Нормальна, в принципі, ціна. Капуста білоголовка. 30 гривень кілограм білоголовка. Оце так. Що тут ще є таке цікаве? О, дивіться, тут цибулю он повикладували і часник. Цибуля 79,99, а часник по 174 гривні. Редиска Астор. Оце така редиска по 44,99.
Це така редисочка. Цибуля вам з Марса по 35 гривень і цибуля біла 23 гривні 94 копійки. Вона доволі така непогана, я вам скажу. Ну там трошки воно одна, а то нормально. Ось іще якась фреш ціна. Преміум 52 гривні 90 копійок. Гляньте, яка класна. Цибуля ріпчата жовта. 18,99. Ого, це щось дорого. Вон, дивіться, на поддоні винограда наставили багато. Лимон можна купити за 109 гривень за кілограм. І вон виноград, дивіться, скільки. Зараз ми тут зайдемо, що це тут таке продають. Динька 43,99, там зі знижечкою йде. Картопля для запікання. Ох ти. Бачите, картопля для запікання 55 гривень кілограм. За кілограм. Ось вона, хороша. Така картопелька в пакетику. Беріть і запікайте. За 51 гривню. Картопля домашня гранада 49,99. О, бачите, гранада. Гарна. Картопля Вітелоте. Вітелоте 49 гривень 19 копійок. Ой, ребята, вона же гнило. А, це гнила. Це особий вид гнилої картоплі. Ось дивіться, я вам можу навіть показати, що вона порчена. Це ви таке продаєте? Ой, йо-моє. Редис Дайкон 89,99. Картопля біла 24,99. Білогрязна. Це ось морковка така, бачите, страшненька вона, ужас яка, по 19,59. Батат. Хто пробував оцей батат? 149 гривень. Оце хочу купити один батат, попробувати і зварити, що воно таке. І ось картопля Белароса 31 гривня 90 копійок. Ну, кажуть, що Белароса сама така класна картопля. Зі знижечкою йде. Бачите, подешевшала. Щоб жити бігом в сільпо. Так, зараз ми з вами пройдемось трошки по яблучкам. Яблучко українське 29,99. Груша Вільямс 74,99. Груша Коник Абат Фетель. О, господи, ми придумали названня 119 гривень. Груша листопадова 79,99. Та ще вроді не листопад, а жовтень.
Яблуко Гала Закарпатське по 44,99. Яблуко Red Chief 32 гривні 99 копійок. Ну, це так, в принципі, ціни по яблучкам. А, з тої сторони тут, мабуть, занадто дорогі. Зараз глянемо. А ні, от і Гала по 27,99. Red Chief відбірні, це вам відібрали їх по 44,99. Ось дивіться, які здорові, крупні яблука. Red Prince відбірне 39,99. Яблуко Закарпаття по 37,99 за 4 штуки. Ось вам 4 яблука, 37 гривень 99 копійок. Оце ціна. Суперова. Гарбузи. Так, а це такий лоточок з готовою їжею. Так, оселедчик під шубою стоїть 23,90 за 100 грамів. Салат із птицею він там є, 19,90 за 100 грамів. Салат ніжний 30 гривень 90 копійок за 100 грамів. От бачите, вам ціни тут кажу. Олів'є, знаєте, скільки коштує олів'є? 17 гривень 90 копійок за 100 грамів. Бограч в упаковці, ще й бограч продається. Бограч 24,40. А, оце, мабуть, бограч. Суп гороховий. Суп гороховий 10,90 за 100 грамів. Там підіть в АТБ за 10 гривень упаковку купіть, так там буде не 100 грамів, а миска ціла. Там пів літра води й наїстеся. Все отак от. А то вон свіженьке готують, все смачненьке по вареничкам. 22 гривні 90 копійок вареники. Фарширована курка 37,90. Шашличок по 52 гривні 90 копійок. Пиріжки тут смачні я брала. От, дивіться, оце ось горобці. Ну, я шучу, це перепілка. Ви казали, куди горобці ділися. Вони полетіли в Сільпо. Їх піджарили і нам продають по 66 гривень 90 копійок за 100 грамів. Відбивні. Їди тут вагон. Ну, після 8 години, по-моєму, знижки. Так, ціни на сало. Ціни указані за 100 грам. Солене 47 гривень 90 копійок за 100 грам. Перцем намазали по 56,90 за 100 грамів. І от іще з другими перцями по 64,90, по 79,90. Ну, вибор огромний в Сільпо. І ціни доступні кожному покупцеві. Пенсіонер тут взагалі може піти затаритися собі по повній програмі. От, з пенсії можна навіть купити одну ногу. У нас год треба пенсію просто не знімати, і тоді ви купите ногу.
О, дивіться, 13 тисяч 175. А яка ж була ціна? Це вже ось дивіться, ось ценник. Раз, два, три. Ага. Вага 8 кілограм, 240 грам. 13 тисяч 175. Акція на ноги. Дивіться, раніше б взагалі була. І от, дивіться, 13 тисяч. Це б ногу мені хтось би подарив таку. Класно було. Не по 25, а по 13. Тепер точно може пенсіонер собі купити. По 1300 відкладувати. В течение года прийдете, купите ногу. А це якась нова. А, це дуже дорога. Це за 20 тисяч 713 гривень. Це так. А оце ось не поняли, що по 25 не братимуть, по 13 поставили. Ну, дивіться, оцінили вам. Хамон 98 гривень 54. Дивіться, ось раз, два, три, чотири. О, вже на 98. Ще й 40% знижки. Вон, дивіться, це 125 гривень і 40%. Та тут є де розігнатися. Щось, бачите, скидує ціни сільпо. А оце ось і тут колбаси можна, сосісок набрати по жовтим цінникам. А це ось сирочки. Хочете сирочки? Бринза, моцарелка, сулугуні. Тут жовтих цінників понавішували. Я давно тут не був. Це отак. Бачите як. Так що завітайте в сільпо. Можна тут затаритися. Хто любить Велхала. Це якийсь этот. Що тут написано? Лікер 699 гривень, а стояв 1000. 30% знижки. О, дивіться, який лікер. А хто його виробник? Це там треба десь почитати. А, то не по-нашому, це, мабуть, щось там написано. Лікер трав'яний. Ну, це щоб лікуватися. Наливаєте пробочку в чайок і ото п'єте, і вам оцієї бутилки хватить на 3 года. Я вам точно можу сказати. Бачите як. Так що завітайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Пишіть мені, що вам тут показати в цьому сільпо, які тут акції, є, знижки. Бо я вже потихоньку буду йти. Мені ще треба трішки попрацювати. От іще бува алкогольні напої цікавлять, мені пишуть, що я не показую. Вон 400 гривень. А, що це таке? Напій на основі рому. Це напій на основі рому. Бачите, 400 гривень. Це отак. Це не ром, це напій на основі рому. Так що не думайте, що вам там ром продають за 400 гривень. Ну і ось тут якісь теж Віскі, а це вже віскі. 769 гривень. Це вже вам віскі буде. Ось, бачите, написано віскі. Ну, я не знаю, якої воно якості. І от за 1000 гривень. Тоже буде вам віскі 1000 гривень. Трошки більше. 1049. Така велика бутилочка. Ну, тут з алкоголем тут проблем немає. Тут вибір шикарний просто. Огромний. Що тут ще? Джеки Деніелси всіх цікавить. Джек Деніелс. Дивіться, він по акції йде, якийсь Джек Деніелс, 949 гривень. Скидка 17%. Лікер. Джек Деніелс, це лікер. 949 гривень. Це отак. Багато всього. А це ось за віскі 869 гривень 0,7. Джек Деніелс. А це ось в коробочці можна на подарок подарити віскі за 1749 гривень. Непогана така бутилочка. Коли я ходжу по місті, а я ходжу по місті. А скільки оця штука стоїть? Оце класно, що печки вимивати. Засіб для кухонних поверхність. Пів літра 79 гривень, 9, 80 гривень. Оце треба, кстати, взяти. Я, наверное, собі таке візьму. Тому що я заходила в Єву, там взагалі воно почти під 200 гривень. Ну, тільки треба в перчатках оцією штукою користуватися, бо на кожу повністю знімає, так що біжіть. Там небагато осталося, бачите, допродують його.